Коломиянин став заслуженим юристом України. Суддю у відставці Богдана Паньківа відзначив президент за вагомий особистий внесок у реалізацію державної правової політики, зміцнення законності та правопорядку, розвиток юридичної науки, багаторічну плідну працю і високий професіоналізм. Спілкувалася із паном Паньківим наша журналістка Мар'яна Мацьків.
Богдан Паньків народився 22 листопада 1938 року в селі Передівання на Городенківщині. Закінчивши школу, вступив відразу на третій курс Чернівецького фінансового технікуму. Через півтора року навчання Богдана Степановича направили на роботу у Тлумацький райфінвідділ. Далі служба в армії, після якої пан Паньків вирішив стати правозахисником.
Мій дідо по мамі в свій час за Польщі був присяжним в суді. І мама все розказувала, що чула від свого тата, тобто мого діда, яка там робота, як то було то все складно, то все. І щось то мене зацікавило, і я вирішив поступати на юридичний факультет.
Юридичну освіту Богдан Паньків здобував у Львівському університеті імені Івана Франка. На п'ятому курсі проходив практику в Івано-Франківському обласному суді. Звідти і розпочалася суддівська кар'єра нині вже заслуженого юриста України.
Будучи на практиці, погодилися з адміністрацією суду і з відповідними органами про те, що я даю згоду на балотування на посаду, в той час називався народний суддя Коломийського міського народного суду. І 12 грудня 1965 року я був обраний суддею у Коломийському міському народному суді.
На той час Богдану Степановичу було лише 27 років. Він був наймолодшим головою суду на Прикарпатті.
Відпрацював я рівно в коломийських судах, міському, а потім у районному, 38 років, що називається день у день. 12 грудня 1965 року був обраний суддею, а 11 грудня 2003 року постановою Верховної Ради України був звільнений в запас.
Після виходу у відставку суддя ще кілька років займався адвокатською діяльністю. Нині чоловік на заслуженому відпочинку.
За весь час своєї роботи я в своїй роботі не розчаровувався. Принципи роботи головні були це справедливість. Справедливість, застосування закону і щоб закон відповідав тим обставинам і нормам, які розглядаються.
2 роки тому Богдана Паньківа відзначили медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. А нещодавно на засіданні Ради суддів України в Києві коломийського суддю у відставці нагородили званням «Заслужений юрист України».
То є моральне задоволення, знаєте, таке відпрацювати 38 років у системі судовій, От, то відзнака ця є моральним задоволенням і вважається, що то, ну, як сказати, уважили людину.
Судовій системі Богдан Степанович присвятив більшу частину свого життя. Для працівників Коломийського міськрайонного суду він і сьогодні є добрим наставником та порадником.
Зустрічаюся, приходжу до них, зустрічаємося, обговорюємо питання, які там є, то все так, що то життя. Є така пословиця, що щось робить, все до кращого. Значить, йдемо до прогресу.
75-річний заслужений юрист України радіє, що справа його життя має гідне продовження. Дочка Богдана Паньківа теж працює у судовій системі. Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук для програми «Події НТК».